Унікальний момент, коли ми причащаємося, бо Господь покликає нас приобщитися, причаститися, приєднатися до Церкви Христової, до Нього, до Господа, щоб тут на землі, приймає уже нове тіло і кров Христову, обновленого во Христі Ісусі нового Адама, ми готуємося бути учасниками Царства Божого. Люди, котрі не знають православ'я, вони навіть не підозрюють, які вони отсталі, які вони не осознаючі ні Слово Божє, ні смисл релігії. Ведь Арсеній, коли четвертий суд уже прийняв рішення, всі його судять, бо всі судять. А він сказав: ви не думайте, що ми проіграли. Ми з Богом, і совість наша чиста. Ета фраза його стала крилата для всього світа християнського. Ми з Богом, і совість наша чиста, а гонителі без Бога, і совість грязна. Гонителі нічого не ганьбляться. Як сьогодні мучитель, котрий не ганьбився, що многократно Бог карав той, то упав мертвий, то вдруг став німий, та біснувався, скакав, як дурний, рвав на собі плаття, бився по голові, по лицьові. І от того біснування святі, котрі в його руках, і свободили його, а він все одно, прийшовши до тями, знову продовжав. То перший признак, як указує церков, гонителі церкви. То не прості люди. Люди, котрі вже суть медіуми, вони вже якби виконавці чужої сатанінської волі. А раз так, то не буває без волі Отця Небесного. Бо якщо сатани не сміли зайти навіть в свині, то значить, якщо, увы, деколи чиновники роблять безобразіє, то значить, допустив Господь іспитати вірних. Будьмо сильні в ісповіданні і в іспитанні. Най Бог дасть, щоб Бог нам дав успішну оцінку колись на страшному суді, а тут на землі силу витримати іспитання, но все робити у любові. З Богом!